Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо тестувати деякі товари, подивимося, протестуємо і зробимо новий манікюр на моїх нігтях. Так, гелеві тіпси вже були, гелеві тіпси не новинка, а новинка ось ця кішечка. Новинка це не в магазинчику, а просто я собі взяла її, були знижки. Взяла по знижці і також зайшла, взяла собі ще ось такий магніт. Пам'ятаєте, я з вами дивилася різноманітні магніти, намагалася щось там робити своїми двома, <laughs> як то кажуть, древніми магнітами, але воно так не магнітилося, як мені хотілося. Я хотіла взяти великий круглий магніт, але в тому районі, де я шукала, ні одного магніту гарного такого здорового не було. Був лише ось такий маленький, то я вирішила взяти хоча б маленький, той великий ще треба замовити. В принципі, подивіться, ця кішка реагує нормально на цей магнітик, але щоб подивитися, яка воно буде, зараз зробимо черговий манікюр. Ну і ось номер такий нашого гель-лаку, якщо хтось забажає його купити, але я не знаю, чи будуть вони в наявності. Ось такий магніт, бачите, тут гумова така ручка, <laughs> прикольна лапка, але сам магнітик всередині коротенький, діаметр доволі таки невеликий. Ну і подивимось зараз, як він буде працювати, і подивимося цю кішку заодно. А пізніше в наступних відео дістанемо ще ті кішки, які в мене є, кошаче око гель-лак, і магнітом цим попрацюємо, подивимося, як ще ті гель-лаки будуть реагувати на магніт. Цей новенький. Нарощувати буду я ось цими гелевими тіпсами з Аврори, хоч вони мені дуже не сподобались за рахунок жорсткості і товщини, але мені дуже сподобалася їхня ось ця форма балерини. Дуже прикольна, дуже, ну не знаю, класно якось так воно зроблено, завужена. Сподобалася вона мені. Вона, ця тіпса, бачите, маленька, я знову користуюсь тим лайфхаком, розрізаю ту тіпсу посередині. Також я, напевно, ще її скорочу, бо буду дуже задовгі, хочу трохи коротше, якщо чесно, я також не полюбляю дуже довгі нігті, лише за те, що з ними незручно дуже щось робити. А, виглядає воно симпатично, в принципі, але повсякдення не завжди підходить ця довжина. Я просто так ножицями зрізаю і таким чином я їх скорочую. Якщо мені ширини вистачає, в принципі, її тут і не вистачало, але, бачите, я зробила надріз посередині, і тепер можна натиснути, і буде, будуть вони розширюватися. Там, де вони розширюються, заповниться все гелем. Ось таким чином я все на базу прикріпила, зробила підготовку і так само буду робити на наступних нігтях. Як бачите, на вільному краю у мене вийшли доволі такі вузькі нарощені нігті.
в формі балерини, і доволі швидко це все було. Ну і наступні також я підрізаю, щоб вони були трошечки коротші, більш-менш нормально. Хочу підмітити, запримітити вам, що беріть якісь технічні ножиці. Ні в якому разі не беріть ножиці для манікюра, якими ви зрізаєте кутикулу, бо вони швидко зіпсуються. Тож, тож якось так, беріть якісь, якісь інші. Або спеціально придбайте ось такі дешевенькі, щоб можна було ось робити такі маніпуляції. Далі я вже дістала гель. Я не просто так дістала цей коричневий гель, можливо, він вам в відео вже приївся, але мені <laughs> дуже треба він сьогодні, бо колір такий коричневатий трохи. І я хочу, щоб це кошаче око було як можна темніше, тому треба взяти якийсь темний фон, чорний гель-лак. Я не хочу сьогодні промальовувати. Як ви бачили, що я сьогодні манікюр взагалі не робила. Вже моєму манікюру, не знаю, напевно, днів чотири, якщо не більше. Якщо не більше, так, напевно, вже до тижня. Але сьогодні я не буду нічого переробляти, там дуже багато нічого такого не відросло, якось я зроблю це нарощування. Мені, в принципі, нормально, птерігів там багато немає, нічого такого немає. Як ви бачите, я вже доробила нарощування гелевими тіпсами, залишилась дуже велика сходинка, це вже на ваш смак, що з нею робити. Можна спиляти фрезером, то буде найкраще, вам зручніше буде укладати гель. Але якщо ви примудрилися, я, в принципі, примудрилася ось таким чином брати невеличку краплю і заповнювати то все гелем. Так, цей спосіб трохи гірший, бо можуть бути якісь там нерівності, все одно може товщина бути завеликою, і вам попросту буде заважати нормально працювати, робити вирівнювання. Там вже дивіться, пробуйте декілька разів і так, і так, як вам подобається, так і робіть. Зараз я взяла доволі таки щедру краплю гелю, подивіться, і чим більше крапля, тим краще виходить робити вирівнювання. Запам'ятайте, це назавжди краще взяти гелю більше, аніж менше. Якщо ви більш-менш його вже контролюєте, бо малу краплю будете розвозити, ялозити туди-сюди, матеріалу буде недостатньо, і воно просто не буде вирівнюватися, тому що там немає матеріалу. Так, я знаю, новачки не беруть дуже багато матеріалу, тому що він розтікається, але не з цим гелем, це сто відсотків, він доволі таки густуватий. Ну і подалі ви вже будете приловчатися, руку набивати, як то кажуть, і працювати швидше з будь-яким матеріалом. Так, ну і так роблю на наступних нігтиках і будемо далі вже пробувати кішку.
Так, ну ось і ця кішка, ще раз покажу вам цей номер, можливо, вам сподобається. Ні, це не реклама, тоді не беріть, якщо не бажаєте. Повторюсь, був розпродаж вже цих матеріалів в одному з магазинів, і тому я вирішила взяти одну, спробувати подивитися. Ось такого вона коричневого кольору. Тепер ви розумієте, чому я такий ніжно-коричневий взяла фон, бо на прозорому вона була більш прозоріша, тому у мене все перекрито гелем і саме того кольору. Зараз спробуємо перший, перший шар я зроблю в якості підложки. Просто ось таким чином роблю перший шар, просушую в лампі і не працюю взагалі магнітом. Далі, після просушки, я нанесла іще другий шар, і саме цей другий шар зараз ми будемо пробувати щось робити магнітом і подивимося, наскільки гарно він працює, бо ми будемо пробувати цей, що я тільки-тільки придбала. Ну і подивимося, як ця кішка реагує і що у нас вийде, який блік. Раніше я не робила ось таку фонову підложку гель-лаком кошаче око перед тим, як працювати магнітом, але я вже піддивилась такі лайфхаки, і щоб це було темніше, і шар був плотніший, тому я вирішила так зробити. Ну, як працює магніт, ви бачите зараз на екрані, я думаю, надіюсь, вам це видно. Працює доволі таки непогано, але це не той ефект, який мені хотілося. Я хотіла шовкову кішку, можливо, це не з тієї колекції, але з приводу магніту я хочу сказати, що це найкращий з магнітів, які в мене є, бо в мене там взагалі якісь такі вообще дуже-дуже прості і зовсім немає якогось такого ефекту. Але трохи попрацювавши, дивіться, ось такими рухами я працюю, відео трошки пришвидшене, трохи повільніше я працювала, але подивіться, також іде гарний перелив ось цих частинок. Перший шар я нанесла, просушила, далі наступний шар, зробила блік з однієї сторони, просушила в лампі. Ось це перший блік з однієї сторони, і я його просушую. Ось так мені подобається, подивіться, дуже гарно він позбирав. І третій шар. Так, я буду наносити зараз третій шар, скажете, навіщо він тобі потрібен? Але ні, потрібен, так мені захотілося, тому що я хочу зробити блік ще з іншої сторони. Ну і так точно працюю магнітом. Так, хочеться взяти більше магніт, щоб то було набагато швидше, але що маємо, то маємо. Якщо ви спитаєте, чи я рекомендую вам той магнітик, ну, в принципі, якщо у вас немає ніякого магніту, то краще взяти цей, ніж ті, що я вам показувала в попередньому відео. Але я відео все ж таки зроблю вам, напевно, окремо в порівнянні декілька магнітів, щоб ви знали, що краще брати, що краще не брати. Ось так виходить, подивіться, два переливи з двох сторон.
Ось таким чином. І так само роблю на наступних нігтиках. Подивіться, ну, гарно, гарно. Чому, чому не гарно? Гарно, нормально, в принципі, ще реагує ця кішка на цей прикольний стильний магнітик. Так, кошачого ока, оцього саме гель-лака, треба набирати доволі таки багато, дівчата. Його не має бути зовсім трішки і не має бути дуже багато, так, щоб аж розтікалося. Має бути такий гарний шар, щоб тих частинок нам вистачило, щоб ми ними погралися і щось з ними, щось кудись їх могли тим магнітиком посунути, подвинути, активувати, і щоб то в нас гарно працювало. Ну і так я роблю на наступних нігтях. Так, і зараз давайте подивимось в один шар, якщо нанести це кошаче око, подивіться, воно доволі таки світле. Світле, дуже світло-коричневе. І ми розуміємо, що ми можемо зробити реально два кольори з одного гель-лаку кошаче око, з ефектом кошачого ока. Подивіться, можемо зробити темно-коричневий і ось такий світленький. Також ще можна погратися з підложками різними кольорами, і також буде різноманітний ефект з одного гель-лаку, просто-напросто. Ну і давайте дивитися результат. Але перед кінцевим результатом мені захотілося додати ще якихось камінчиків чи щось такого цікавенького, бо щось якось пріснувато то все вийшло. Хоча воно, в принципі, ефект класний, все блищить дуже класно, але захотілося додати якоїсь родзинки. Звісно, я все то перекрила топом. І тоді на базу кріплю ось такі великі стрази, різноманітні, які я придбала в магазині. Хотіла сказала, хотіла сказати на AliExpress, але ні, це не з AliExpress. Ну і давайте дивитися результат. Я вже викладку всього не буду вам показувати. Далі додам ще якоїсь цепочки трошки, напевно, хотіла додати маленькі стразики, але вже був пізній вечір, коли я це все робила, і не захотілося мені вже сидіти клювати, брати ті малесенькі стразики і туди всі натикувати, <laughs> поміщати. Наступного разу, можливо, зробимо ще з дрібненькими. Тож, давайте дивитись результат. А ось вже він. Ось таке кошаче око в нас вийшло. Випробували магніт і доволі таки непогано все виглядає. Додала ще ланцюжок. Ланцюжок я також прикріпила на базу і маю ось такий результат. Ну, прикольно, мені дуже подобається, що дуже багато шарів я нанесла і вийшов темно-коричневий, тому що світлий мені щось якось не дуже зайшов, не знаю, чомусь темніше ось такий колір кошаче око більше подобається. Я надіюсь, вам це відео сподобалось, тестування та ось такий результат. Я чекаю ваших коментарів. Можливо, ви мені порадите якесь кошаче око, точніше гель-лак з ефектом кошачого ока, магнітний цей гель-лак. Може, у вас супер класний, якийсь кльовий, який кльово реагує, ще і дуже прикольний колір. Так що пишіть в коментарі.
Ну і просто пишіть в коментарі, я люблю з вами спілкуватися. А на цим буду завершувати. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.